Так, так, все, пишемо, да. Всім привіт! Мене звати Владислав СТЕЦЮК, а ка Влад, Владюха, Владюша, просто Стецюк, і я випускник школи сучасної хореографії двадцять двадцять чотири. двадцять двадцять чотири. На бенефісі того випускного класу нам всім давали медальки, а, а мені на сцені їх ніхто не дав. Ми пішли за сцену, я почав плакати. І... <laughs> А потім мене мама на руках привела до Наталії Геннадіївни, і мені Наталія Геннадіївна повісила сама медальку. Весь цей шлях, всі труднощі, моменти, спогади. Для мене це дуже цінно, для мене це дуже важливо. І якби не це, я б не знаю, ким би я зараз був би. Перша людина, яка на мене вплинула, це моя мама. Вона мій психолог, вона на протязі усього шляху. Вона мене підтримувала, мотивувала. Якщо в мене щось не виходило, вона завжди мене заспокоювала, ми про це з нею говорили. Друга людина – це Наталія Геннадіївна. Вона виховувала в мені відповідальність за свої вчинки. Якщо в мене були якісь проблеми, вона завжди зі мною про це говорила. Я просто, я дуже люблю Наталію Геннадіївну. Третя людина – мій друг Міша. Я думаю, у всіх є, ну, найкращий друг, у вас є. Треба щось міняти, якщо немає. Е, зачекайте, може ще раз.
Влад дуже добра, дуже щира, дуже відкрита дитина. В мене таке відкриття щодо його акторських здібностей. Найголовніша його якість, звичайно, те, що він дуже-дуже-дуже добрий. Для чоловіка це надважливо.
Надо, надо все, надо все запомнити. Як так сказати, щоб нікого не образити? Е, мій клас між собою дуже комунікабельний. Ми любимо поспілкуватися, щось поробити, погуляти. Ми дуже, ну, дуже міцно тримаємося. Ми іноді з пацанами любимо перекладувати на друг друга проблеми. Якщо треба там щось зробити, там зроби ти, коротше. Найкрутішою для мене поїздка – це була поїздка в Ужгород. Це був всеукраїнський фестиваль Get to Groove. Гроші, які отримувалися на фестивалі, відправлялися на підтримку Зе Ес У. Нас відпускали самих гулять. Там було дуже багато смішних, цікавих моментів. Якщо ви не були в Ужгороді, з'їздьте обов'язково.
Він цілеспрямований, старанний та наполегливий. А, і ще, як він кайфує на сцені. Ну, блін, ну він крутий. Я надію, що він прийде на мій бенефіс, буде тут сидіти і розказувати, і казати про інтерв'ю.
Мій найулюбленіший стиль танцю – це степ. Мені подобається сама концепція. Одними ногами можна робити стільки різних звуків, робити музику, просто кажучи.
Пф, так. Мій ідеальний день випускника школи сучасної хореографії — це якраз таки є бенефіс, тому що для мене бенефіс — це як кульмінація у цього всього шляху. Малишня. Цей шлях буде нелегкий, ні разу нелегкий, в ньому буде багато випробувань, але якщо ви їх зможете пройти, то ви отримаєте багато неймовірних емоцій, спогадів і просто хороших друзів.
Владислав СТЕЦЮК.